Так, ми вже проговорили про кредити, як здобути, і попробуємо. І ще проговорили про секундочку. І так, я дізнався, ми ще пройшли реєстрацію. Реєстрація і кредити. Все, що потрібно, крім того, як викласти сво-, е, свою накрутку. Наприклад, мені забаглося накрутити Facebook лайки, Facebook коментарі і Facebook суб, е, субсрідис. Це... Я забувся, що це? А, це перегляди. Мені потрібні перегляди. Накручуємо. Тобто накрутити це гачок. Кажу гачок. Гаєчка. Так, знаходимо ваше відео. Е, наприклад, мої відео. Грузись. Відео мої, вот вони. І я хочу накрутити до взлому ВК. К. Взлом ВК. Вот. Ні, забагато людей побачить. О, The Simpsons. Маленький відео, відеоролик, який всі хочуть подивитися. Один минуту. Два перегляди. І один дизлайк, йо-моє. Стоп. А, да, Віка. То есть Сара Монор. Дезінфікую його. Вот. Копіюємо. Головне, це його, лайкати відео. Можете звідси копіювати. Але там буде вставлено віч.
Вони доволі нас віками. Це величезні Сімпсони. Сімпсони. Також їхній бос, главар, Гомер Бенкс, Барт.
Я трохи перекручу.
Ага. Так далі, ага, ага. І можна вибирати. Ні, це відео туфта. Оце відео нормал. Копіюю тепер звідси. Вставляємо U R L. Стоп, а U R L це точно то? U R L, як я пам'ятаю, то це U R L, він копіюється зовсім не звідти. Поділитись. І вот вставка, і тут U R L. Вот. Ні, це я перепутав. Це код для того, щоб вставити відео в слайди. Вау, може пуштим? Нічого. десять кредитів. десять кредитів. Грузиться все. Тепер ваш. Вау, я так і згадав. Секундочку. Я так і згадав, тут пишеться усер або канал. Тобто тут нам потрібно сам наш канал копіювати сюди. І, кстати, я хочу перейменувати свій канал. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях, як би краще назвати мій канал. Копіюємо нашу ссылочку і, ну, у вас ви можете через оперу буде, то ви просто копіюєте. Вауч. десять кредитів хватить.
Ну і вот появилися ем, нові просмотри. Будуть, е, по-перше, по перше відео їм буде висвічувати, вони будуть вдивитися його. І це накрутка просмотрів в YouTube.